Усім привіт! Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати у гру Custom P C Tycoon. Ця гра є про комп'ютери. Зараз треба, зараз треба знайти вільне місце. Вот воно. Натискаємо For Sale і от база. Тепер нам треба зібрати перший комп'ютер. New. Так, плата, блок живлення, процесор, пам'ять, ще пам'ять. І все. Тепер можемо зберігати наш комп'ютер. Save. Тепер підходимо до ноутбука, Sell P C. Беремо і продаємо цей комп'ютер. За п'ятдесят, а ні, за чуть-чуть більше. За сімдесят п'ять. Тепер ми йдемо у магазин купувати новий комп'ютер. Ну, запчастини для нового комп'ютера. Так. Е, ні, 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 це краще зекономити гроші. До речі, в цій грі ще є музика, зараз включу. Налаштування. Ой, я забув, ми купували. А, купували, добре. Купуємо блок живлення, процесор, таку пам'ять. Ні, тут в тому комп'ютері тільки на одну штуку місця. О, відеокарта. Кулери. Три штуки купимо. А, все, в нас більше нема місця в інвентарі. Тепер ми їдемо до нас на базу. До речі, базу можна перефарбувати. Чим я і хочу зараз зайнятися. Перефарбую у чорно-білий. Заходимо в Extras, Paint. Ось це ось це. Ні, отак крутіше. Ось така у нас база вийшла. Тепер ми зберемо ще новіший комп'ютер. Ну, наступний наш комп'ютер.
Так. Кулери. І охолодження. А, охолодження я не купив, бо не було місця. Два. А, подіум у нас вільний, можна на подіум поставити цей комп'ютер. Тепер у нас він стоїть на подіумі. І ми можемо піти до нас на ринок, ну, піти в магазин і купити наступні запчастинки для нового комп'ютера. Можна вже другого рівня пробувати. Процесор, а вже на процесор нема грошей. М-м- Ні, тоді в мене не буде взагалі грошей. Тоді куплю ось це, ось це. Відеокарта ця. Нубська. І... А, на наступний йде сто двадцять чотири. А у нас є двадцять шість. Купуємо. Тільки у нас два долари лишилось. Трошечки можна зачекати. А, так воно у нас накопичується дуже повільно. Ех, добре. Іду на базу. Дрифтую. Стрибочок. Тепер можна і add items. А, у нас нема. Добре. Робимо тоді ось так.
If you see me
А, ми ж не купили.
you used to in this city, hope that you think of all our memories.
Down. Три.
Never thought we'd end up back as strangers on the sidewalk.
Save. А, скільки коштує? двісті кешу? О!
So think about before we said goodbye.
Краще візьму, який дорожчий.
You never left my mind.
Ось цей дешевший, тому я цей продаю, селаю, а ось цей ставлю на подіум. Ой, у нас є гроші на наступний подіум, але я їх не буду витрачати. Я краще отак зроблю. Тепер ми можемо фарбувати. Погнали до магазинчика. Опа.
М, Ні, це вже занадто. Ядро ми ще не будемо купувати, а краще оцей. О, ми вже далі зайшли.
I know we're different now.
Відеокарта вже нема грошей, тому купуємо першого рівня. М, На кулери є ще гроші.
Hardest part is holding on to something
У нас є дев'ятнадцять, а охолодження коштує як мінімум тридцять.
I can't help but want you like I did before.
Ну, добре. Стоп. Я сказав як мінімум тридцять, і в мене є сорок чотири. Ні, я куплю охолодження. Все, можна тепер точно йти додому.
Before we said goodbye, you never left.
Ех, це так довго. А, точно, тут ж є телепорт. Опа, і ми вже вдома.
I'm wishing you would call me, call me, call me.
New at
Like when we were falling, falling, falling.
Отак, отак.
So far away, but now all is left. I'm wishing you would call me, call me like you did last summer, love.
Збираємо по швидкому комп'ютер. І охолодження ще вставимо. Все, let's go. Чотири. Все. М, Тепер ми беремо і сто відсотків цей продаємо, а цей ставимо на подіум. І у нас за це, у нас вже триста шістдесят. Добре, купимо новий подіум. О, а у нас то гроші стали так накопичуватися добре.
I know it feels like, feels like. I know it feels like,
Тепер купимо. А, купимо тепер ми. А, ні, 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 це за велико. Це зажирно трошки для нас. Материнська плата третього рівня. Ні, тут трошечки вже. Ось так. Ось так. Ах! Одного долара не вистачає нам. І ми купили собі. А, тепер вистачає. Круто. Два Кулера. І, м, а на охолодження то вже нема грошей. От тепер є. А, це не можна другого рівня купити. Добре, пішли тоді на базу.
Can't breathe when you with me. Know how it feels like. Intoxicated me. Know how it feels like. I want to let you see. So how it feels like. Destroy I know
Тепер беремо наш комп'ютер наступний. Опа, опа. Швиденько. Ого! У нас вже чотириста. Чорні кулери і охолодження. Трошечки схитрую лейф, телепорт, Electronic Store, тут куплю ще один кулер. Вже третього рівня краще. І телепорт. Ну, навіть не телепорт, а біжимо додому. Так, так, так. До речі, я за кадром назвав нашу базу Суперкомп. І тепер я ставлю ще, ті- ще той кулер один, який я купив. Down. п'ять. Save. Place on podium. Ось такі у нас два компа стоять крутих. Не знаю, що той чувак собі задумав. Але тим часом у нас же... Oh my God, у нас вже сімсот кешу. Тоді давайте швидень по-швидкому купимо. А я б сказав, у нас ті гроші швидко вилітають із кишень.
Навіть дуже швидко вилітають із кишені. Все, на відеокарту нема грошиків. А ні, зараз будуть, зараз будуть грошики. Трошечки зачекаємо. п'ять хвилиночок. Ага, п'ять хвилиночок. Тут навіть не п'ять хвилиночок. О, накінець-то. Купую. М, Кулери. А чо б ні? Ага. Ні, я хочу оце охолодження. Щоб у нас все було троєчка. Будь ласка, дайте мені гроші. Я хочу, щоб в мене. А, то тисяча? Ні, ні, ні. Я помітив зразу, що це тисяча. Телепорт home. Збираємо тоді наступний наш комп'ютер. Ось так. Down шість. А, він же, він же майже дві тисячі коштує. Оце вже круто. А який у нас на подіумі оцей ниж? Ага. Це я продаю, а ось цей ставлю. О, ёшкин матрёшкин, у нас же тут одна тисяча. Ну і можна вже піти купувати наступний рівень. Level up. А, так він навіть не тисячу коштує. Я думаю, що він тисячу коштує. А він тисячу не коштує. Але гроші все рівно з кишень вилітають ультра швидко. Ні-ні-ні, це тут уже третій прийде на порятунок. Похоже на те, що мені третій не вийде весь купити. Так і є. Мені навіть не вистачає грошей на те, щоб ви... Добре. Почекаємо одну хвилинку.
Одна хвилиночка. А, ще одна хвилиночка. А, де мої гроші? Дайте мені ті прокляті гроші. Накінець-то купуємо. А, оу. А, бакпак. Хух, я думав, що я купив два охолодження. Стоп, а як, а як я їх міг, як я міг їх купити, якщо в мене були гроші тільки на одне охолодження? Логіки нема, але факт. Побігли додому. Стоп, то дві тисячі коштує. Ах. Добре, куплю собі новий подіум. New case.
I'm all dressed up tonight.
Так.
Yeah, I got my high heels on. Wanna move until the morning light. Go places where I don't belong.
Так.
Move me to the beat, to the beat.
Так.
Boom, boom, boom. I can feel the heat, feel the heat. Ooh, I got something that will blow your mind.
Так. Можемо зберігати комп'ютер.
Make you scream until you come alive.
Сьомий вже.
Spin your head, I'm gonna spin it round.
О, до речі, той корпус вже такий прозорий.
Yeah, you know I'll take you downtown. So excited, getting out of breath.
Не то, що ті закритий все. Тут же є скло, через яке можна дивитися.
Work you up till you got nothing left.
О, можна апгрейдити робочий стіл.
Getting lost, no, no, we can't be found.
Так. До речі, я вам хочу ще показати невеликі підсказки тої гри. Якщо ви, якщо ви, якщо ви не знали, то, під, то якщо ви прийдете до цього озера, то ось тут є загадкова плошка пам'яті за один мільярд діамантів. І ще я хочу вам показати скритий корпус. Зараз тільки треба ще проїхати до того місця. А можна трошечки скоротити дорогу. Скоротили чуть-чуть дорогу. Ну, як скоротив, напевно, трошки зробив довшу дорогу. Але Ми підемо, от я вам покажу. Тут впало дерево і з'явився підйом. Тепер ми можемо по тих дровах піднятись і перейти по отому, по тих дровах. І отут є загадковий корпус за десять мільйонів голди. Ну, золота. А тепер можемо стрибнути з висоти. Уі! Вау. О, у нас взагалі сім тисяч вже є. То вже таки не жарти. Тепер ми можемо купити, напевно, повністю четвірку. За, значить, один, два, три. Ого, а, а вже то грошиків мало. Купимо дві плашки пам'яті. Тут одна відеокарта. І зроблю ось так. Я там купив дві плашки пам'яті. Ага, я зрозумів. Ми купуємо тоді чо... А, дві, ой, не три, а дві, два кулера. Телепортуємось додому. Ставимо. І тепер ми ставимо кейс, виходимо, телепортуємось в Electronic Store, йдемо до дивимося, яка ціна охолодження дев'ять тисяч. Найкраще третій купимо. А, так тут е, четвірка максимально по охолодженнях кешу. Добре. Тепер ми йдемо додому. Тепер ми беремо і цей корпус фарбуємо. До речі, ми вже можемо фарбувати в два кольори. Якщо ви не знали, де я граю, то це у Роблоксі. Тепер ставимо ту пам'ять по-швиденькому. Г П, е, відеокарту, кулери. Вісім, ой, дев'ять. Я там.
Call you up if we don't got trust, we can never have love. I was putting in the hours, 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 hours I was.
Добре, тоді я беру, значить, п'ятірочку знімаю, продаю.
But you were calling me a liar, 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 liar.
А вісім... А чого воно закрило?
I've been putting in the hours, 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 hours I was.
Ну ладно. Ставлю вісімку на подіум.
And it's coming down to now and now and now and now and never.
Вот вже на сільвері. То на чому то взагалі не, невідомо навіть на чому.
I was putting in the
То на бронзі, то на сільвері.
I was putting in the
І тепер, ну, на сьогоднішнє відео вже, я думаю, достатньо, але ми, але я ще краще куплю, ну і куплю і зроблю. Ого! двадцять три тисячі кешу? Та вже наступний можна. Треба той наступний вже всі гроші з своїх кишень повиїдав.
hours, hours, hours I was. And it's coming down to now and now and now and now and never.
Куплю вже наступний. Правда, я не знаю, чому в мене не оновлюється місце в бакпаку. Може, може воно оновлюється, коли ми будемо купувати ті полички? Ну ладно, спершу краще розберуся з магазинчиком. Два. І максимальне охолодження за дев'ять штук. Все, нам, нам залишилось шість тисяч. До речі, я вам хочу показати, що буде, коли ми купимо наступний поверх. Коли ми купимо наступний поверх, відгадайте, що, що там буде стояти. Відгадали? Правильно, там будуть стояти вже цілі комп'ютери. То на першому у нас буде стояти П К, а на другому вже будуть стояти цілі комп'ютери працюючі. О, який крутий монітор. Добре, але зараз беремо ще одне відео і на тому, я думаю, буде достатньо. У наступній серії будемо робити вже за голду. Ну, як за голду? В наступній серії будемо закінчувати кеш. Ну, я закінчу за кадром кеш і накоп... і накопичу того кешу, щоб ми купили собі, щоб ми купили собі наступну базу.
Ого. Ого-го. Я навіть ще не все вставив, а він вже двадцять вісім кешу коштує. Це вже не жарти. То вже взагалі навіть не, не нагадує жарти. Відюха. Кулери. Все. Доун. Дев'ятий. Компуктер. ПК два. А що ПК два, якщо я його назвав дев'ять? Ну, не знаю, поняття не маю. Тоді знімаю шестірку дешеву, а ставлю ось цей ПК два. Він уже на бронзі тисяча. Ну, а на тому у нас все. Всім до побачення і до скорих зустрічей.